Добрий ранок, друзі. От і дочекалися ми, коли зацвіла павловнія. Це сьогодні уже двадцять перше травня. Ось в неї верхушка зацвіла, але ще повно бутонів. Бачите, яке дерево. Я <laughs> планшет цей перевернула вверх, щоб вже було вище вам видно. Воно вийде не в ширину, а в висоту. От. Не виставляю подушок, тому що у нас тут дощі і грози обіцяють. Так, ну що, розповім вам трошки про це дерево. Оце єдиний ствол, що затримався в нас найдовше. Дерево росте в мене вже дуже давно. Я робила відео і не одне. У мене є плейлист по павловнії. Це дерево зрізалося трижди, пеньків три зріза. І от воно дає весною нові пагінці, які я залишаю на підстраховку. Оцей пагінець самий довше витримав, я його не зрізала. Ну, це йому вже, мабуть, третій рік іде. Так, дерево, бачите, в ширину не дуже воно, але це йому, мабуть, що років чотири з останнє, я вже не пам'ятаю, коли я останнє відео робила цього ствола. Це той ствол, який пішов зразу за літо, оця вся висота, і в кінці травня, так бачите, коли вони пробуждаються, оце тут дає вона знизу пагни. І це вона пробуждається, і оце за літо виганяє отакий ствол. Зима в цьому році була тепла, і тому у мене бутончики всі залишилися. Не знаю, як, ось ще донизу. Ага, знизу тут облетіли. Одні тільки стоять гілочки без бутончиків. Вчора був страшний вітер. Вони всі валяються на полу. Зараз я вам, як вам показати. Дивіться, от бачите, наверху дуже вони високо-високо. Зараз, якщо десь нижче достану, я вам покажу. Ось так цвіте павловня. Це медонос. Вона дуже-дуже гарно пахне, пахне медом. Дуже симпатична отака квіточка. Бачите, в моєму саду вона затрималася. Ті інші стволи пішли у нас, звісно, у камін. А ці у нас, ось бачите, як вітер збиває. Дуже-дуже їх багато збиває. От.
Ось там посередині, бачите, є облом. Це прошлим літом я прийшла з роботи, а тут здоровенна отака гілка, обломана висіла, а потім при мені і впала. Бачите, воно не сильно таке крепке дерево, воно дуже легке, гарно горить, тому що я ці гілки всі скидала в камін, коли в нас не було світла, темно було і холодно. Так, отак вам показую, показую, сама любуюся. Оце я вам розповідала, що це до кінця август місяць, це у нас на українській мові, о, забула, який місяць на українській мові, е, август, серпень. Оце воно із кінця травня до, до серпня місяця виростає от такої висоти. Считайте, рахуйте, що це чотири місяці, і за чотири місяці це дерево виростає. Не роки, а місяці. Оцю, оцей ствол, як я вам казала, я його залишила, він рівненький, він не кривий, не пішов мені на мій сад, на мої рози. І тут метасеквоя і е, сосна веймутова. Ну, вони от рівненько йдуть таким стволом і не заважають одне одному. Якщо б він похилився, то я б його зрізала. В прошлому році тут була гілка, і я її зрізала. Бачите, вітер сьогодні продовжується, але ще квіточки тримаються. Тримаються. Це на сьогодні на ранок, на двадцять перше травня. Дуже гарні, дуже гарні. Так, що вам іще розповісти, ребятка? Ну, розказуйте, я, то спитайте. Це вирощене із малешенького саджанця півтора метрової висоти. В перший рік я його закутувала, тому що я не знала, як воно перезимує. Потім через рік воно підмерзло, ми його спиляли, з нього пішов пагон. Через рік той пагон теж замерз, ми знову зрізали через на третій рік і так далі. Ось пішов такий дуже-дуже сильно укріплений получився стволик, і він тут тримається. Тепер, що я ще хочу вам сказати. Перші роки я сильно багато поливала води. Зараз її не поливаю. Ну так, тільки дощі спеціально великі, дуже великі. Тут корінь, він підняв навіть трохи мій газонний, землю газонну, трохи нерівно тут, он, де качель стоїть, то там на ту сторону воно пішло в ту сторону, бо на цю сторону, де там сосна, там зайнято, воно пішло в ту сторону, в сторону півночі, тому що ззаді нього стоїть це захід, а спереді, виходить, схід. Отак дерево посередині газона. Отак займає воно скільки місця. Сусід весь час на мене ображається, бо до нього падають квіти. Весь час ходить з поганим настроєм. От, бачите, як тут гарно на його стороні. Дуже гарно видно квіточки. Ось, дивіться, як я вам приблизила. Ой, як гарно видно, дуже гарно. Але ж їх море. Я так думаю, що завтра, післязавтра їх, мабуть, що буде більше, якщо не буде вітру і дощу. Що я вам ще хочу розказати? Павловнія закладає свої бутони осінню. І оці гілки без листя стоять до тих пір, поки вона не починає зацвітати. Потім викидаються листочки. Ось молоденькі листочки пішли. Вони не такі здорові, як я вам показувала перше відео, якщо ви можете, зайдіть до мене на плейлист, подивитися. От. І бачите, якщо немає холоду, весною у травні місяці бувають такі заморозки, що вона повністю скидає свої квіти. Оці бутончики всі на землю, на землі падають. А так, в цьому році Бог милував, сильних заморозків в моєму саду не було. Та й у мене, бачите, такий спеціально мікроклімат. З цього боку у мене йдуть сорок сортів туй, цілий з усіх боків, захищають його. Іде кіпарісовики тут йдуть. А з того боку я вам показувала, що ще йдуть сосна веймутова, вже величенька така, підросла, і метасеквоя. Ну, а з цього боку йдуть платани канадські. Ну, от бачите, вони ще не піднялися. Вірніше, піднялися, але листя в платанів, так як у павловні, ще пізніше. Ось зовсім гілки пусті. От такий в мене тут сад і павловня посередині газону. Вона з усіх боків захищена. От, відступаю вам назад. От така у мене красота. Сьогодні зранку це неділя, сонячний день, не дуже жарко і не холодно, одинадцять градусів всього. От таке, такий вид мого саду.
Якщо якісь є питання, питайте. Насіння у мене ще є повно, коробочки з насінням падають, але ж я нікому не висилаю, дівчатка і хлопчики, не просіть, бо це почта від мене далеко, і це не має мені ніякого смислу ходити на нову почту три кілометри, щоб відправити насіння, нема смислу. Це в нас тут село, далеко котеджі, а транспорт майже не ходить, ну, рідко. Так що можу тільки запросити до себе в гості, хто у Києві, то можете приїхати. Це передмістя Києва по Житомирській трасі. До метро п'ятнадцять хвилин автобусом міським. Будь ласка, всім доброго дня, миру. Вон як вона гарно, гарно наверху розцвіла. Які гілочки вон така. Гарна ж гарна, красивуща, красивуща моя павловнія.